Любі хлопчики й дівчата, слухайте, будь ласка, казку. Про одне чудове свято розповім вам я цю казку. Високо-високо в небі, у морозну зимову ніч, з 18 на 19 грудня можна почути срібні дзвіночки. Тож на санчатах іде святий Миколай. Він має золоті сани з білими золотогривими кіньми. Їдуть санчата поміж зірочками, переїжджають із хмарки на хмарку, дзвоники ніжно дзвонять, а старий місяць весело посміхається. До кожної квартири, будинку, де ростуть діти, святий Миколай заходить дверми, але часто його ніхто не помічає. Це пояснюється тим, що Миколай дуже поспішає, адже за одну ніч потрібно завітати у гості до всіх малят, бо всі чекають на подарунки. Гостинці святий завжди кладе під подушку. Він знає, що в цю ніч всі мусять бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. І лише дуже неслухняні дістануть від Миколая золотаво-срібну різку та прохання виправитися до наступного року. Дітям радість принесе, роздає дарунки щиро, цілу купу їх везе. Усім чемним, несварливим, і слухняним, і дбайливим, тим, хто старших поважає, малюків не ображає, хто до діла тягне руки, хто охочий до науки, всіх дарунком привітає, радо всіх благословляє. А ледачим, неслухняним, хто робив комусь погане, тільки різочку і все він сьогодні принесе. Знаю, малята, що ви в мене добрі, чемні та слухняні, так?
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім, діти знають, з радістю приходить. В кожен дім, діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
з подарунком Миколай прийде.
Як Зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде у гості Миколай. Побачиш, як перша зірочка горить, то вже Миколай до нас спішить. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Тож робить добро не забувай, і до тебе обов'язково прийде Миколай.
Милі діти України, йдіть у майбутнє без тривог, бо з вами є правда і з вами є Бог. Будьте чемні завжди, діти, помагайте всім, хто бідний, хто упав, подайте руку, не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край. Я люблю вас, Миколай.